Проте транзит не заборонятиме, пообіцяли у польському міністерстві сільського господарства після розмови з фермерами. Протести аграріїв тривають у сусідній країні і досі. Відбуваються вони на тлі підготовки до місцевих виборів, які заплановані на цю неділю. Як протести фермерів впливають на майбутні виборчі перегони? Хто тут є фаворитом і чого чекати Україні? Дивіться далі.
Це містечко Ратібор, що у Сілезькому воєводстві. Напередодні по всій Польщі фермери навідалися до офісів депутатів Сейму та сенаторів і залишили пакунки. В кожному пакетик гною та пляшка із зеленою фарбою, яка символізує зелену угоду ЄС. Цей протест відбувається на тлі підготовки до місцевих виборів.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Окрема делегація знову завітала до Міністерства агрополітики. Вимоги фермерів незмінні: заборона імпорту агропродукції з-поза меж ЄС і в першу чергу з України. А ще відмова від зеленої угоди, яка законодавчо вимагає від аграріїв дотримуватися екологічно чистого виробництва. У відомстві зазначили, деякі питання щодо такої угоди перебувають виключно у компетенції Єврокомісії.
Переговори міністра Чеслава Сікерського на форумах ЄС, прямі переговори прем'єр-міністра Дональда Туска з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн прискорили зміну підходу Єврокомісії до спрощення і скорочення вимог, що містяться в зеленій угоді. Фермери, які протестували під штаб-квартирою міністерства, також отримали проект постанови про субсидії на зерно, який передбачає ставки в розмірі 200 і 300 злотих за тонну, залежно від термінів продажу.
Українське зерно не створює проблеми ані полякам, ані Євросоюзу. В цьому впевнена депутатка Сейму від лівих Пауліна Матисяк. А ось доступ російського зерна в Європу впливає на коливання цін на світовому ринку. Польща має переконати інші країни ЄС запровадити ембарго на продукти харчування з Росії, наголошує Матисяк. А от зелена угода якраз потрібна польським фермерам, адже захищає їх інтереси на перспективу.
Ми маємо запровадити ці рішення із зеленої угоди. Водночас нам треба враховувати вимоги різних соціальних груп. Бо якщо ми не почнемо це робити, фермери скоро не матимуть майже нічого на своїй землі.
На місцевих виборах політики розраховують на підтримку з боку фермерів. За даними соцопитування «Опінія 24», громадянська платформа на чолі з прем'єром Дональдом Туском набирає 29% і на 1% випереджає консерваторів із «Права і справедливості», які програли їм на парламентських виборах. Партія «Третій шлях» набирає 11%, а ось правопопулістська «Конфедерація» – 8%. Ліві ж замикають п'ятірку лідерів із попереднім результатом 7%. Справжнім випробуванням для владної коаліції на місцевих виборах може стати питання декриміналізації абортів. Як пише BBC, своїм приходом до влади Дональд Туск і його команда великою мірою завдячують виборцям, які вимагають лібералізації законодавства про аборти.
Це й спричинило гострий конфлікт у правлячій коаліції, де не всі готові скасувати заборону на аборти. І хоча це не питання місцевого самоврядування, але все одно цей фактор може вплинути як на голосування у самому парламенті, так і на майбутні результати місцевих виборів.
Місцеві вибори демонструють, кому ми даємо зелене світло, а кому ми показуємо жовту чи червону картку. Справа в тому, щоб виборці пам'ятали, що ці вибори також важливі як сигнал для всіх нас, і вони можуть вплинути на те, як різні депутати від правого боку вирішать проголосувати.
Чи спаде градус напруги щодо українського зерна і чи вдасться Києву та Варшаві досягти компромісу у торговельних суперечках, стане відомо після закінчення виборів. Вони відбудуться у два тури. 7 квітня поляки підуть на виборчі дільниці обирати депутатів органів місцевої влади, війтів, бургомістрів та мерів міст. За необхідності голосування у другому турі заплановане на 21 квітня. Сергій Шепель, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.